Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Прийшов мені отакий от кіт-набор. Це спектральний аналізатор на SMD елементах. Тобто всі елементи тут дуже маленькі, мікроскопічні SMD. Значить, мета цього відео яка буде? Зібрати, тренувати скіл по збиранню таких от плат на SMD елементах. Так як я рахую, що на SMD елементах вся електроніка зараз побудована. Давайте будемо розкривати і дивитися, що в нас знаходиться в наборі. Я так розумію, що це корпус. Ми його відкладемо поки що в сторону. Нас цікавить саме вміст цього пакету і схема. Давайте будемо розпаковувати і дивитись. Так, друзі, всі елементи дуже мікроскопічні, тому дуже акуратно пробуємо їх діставати. Так, що це таке? Бачимо, що це якийсь динамік 8 Ом 0,5 Вт. Двосторонній скотч. Я так розумію, що це кабель живлення. Тут у нас лента, я так розумію, із світлодіодами, які ми будемо зараз впаювати. Так, мікроконтролер. Давайте дістанемо, подивимося, він вже запрограмований з заводу. Так, до речі, тут їх два, значить два конденсатора, кнопка. Я думаю, що кнопочка для зміни режимів. Так, резистори, конденсатори. Так, це все добре. А де ж наша печатна плата? Я думаю, що печатна плата. Ага, ось вона, друзі. Дивіться, як якісно виготовлена печатна плата. Тут все позначено.
Просто зверху прикладаємо нашу SMD-деталь, феном розігріваємо і прихватуємо. Тож я пропоную разом зі мною зібрати цю схему і подивитись кінцевий результат. Я вам хочу сказати, що дуже все якісно зроблено. Ціна його 280 гривень, тому що з Аліекспреса чекати його довго. І от я вирішив у нас. І, значить, в пріоритеті було що? Саме основне, щоб ця схема була на SMD деталях, щоб потренуватися, паяти, випаювати, запаювати їх. Тому що всі сучасні прилади, все зроблено на SMD деталях. Тому потренувати скіл і взагалі, щоб щось вийшло, щось запрацювало, це завжди цікаво. Тож я пропоную зараз зібрати цю схему і подивитися, що у мене з цього вийде. Тож, давайте будемо приступати. Так, друзі, забувся показати вам інструкцію, як це вона виглядає. Давайте подивимося. Так, на англійській і на китайській мові. Отак от виглядає сама схема. Я рахую, що ми користуватися цією схемою не будемо, тому що тут на платі і так все зрозуміло, намальовано. Давайте розпочнемо із нашого мікроконтролера. Значить, завжди потрібно дивитися, де початок, де перша ніжка. Ось тут можемо бачити, на ньому стоїть точка. Значить, це починається відлік з цієї ніжки. І вже на самій платі також видно точка. З неї також починається відлік. Тобто, щоб не перепутати, завжди в таких схемах є позначення. Так от будемо прикладати рівненько по доріжкам, щоб все співпадало. Перед початком цього потрібно трошки нанести припою, флюсу, щоб було до чого зачепитись. Я буду зараз це робити і вам показувати, як я це роблю. А ви пишіть в коментарях, можливо, я невірно роблю. Пасти паяльної, кажу зразу, у мене немає. Це було б, звісно, легше, але будемо пробувати без пасти.
Так, мікроконтролер ми вже запаяли. Значить, зараз ми зачищаємо оці от залишки флюсу, вимиваємо, і я вже вам покажу кінцевий результат, що в мене вийшло. Так, друзі, вже протер платку, дивіться, яка пайка вийшла. Я рахую, що нормально. Давайте ось цю мікросхемку запаяємо. Так, далі дістаємо нашу мікросхему. Так. Так, знову ж таки зачищаємо залишки флюсу, залишки припою. І протираємо вологою серветочкою. Так, показую крупним планом, як у мене вийшло. Так, друзі, що я вияснив? Значить, R1, R11 це у нас по схемі, можемо подивитись, на 100 Ом. Тож я пропоную оцей весь ряд залудити і поступово впаювати сюди SMD компоненти. Ну, ось ленточка така у нас іде в комплекті R100. Це означає, що це, якщо буква R стоїть перед цифрою, це означає, що це на 100 Ом. Тож я пропоную їх монтувати вже зараз.
Так, R12 в нас на 120. Ось знаходжу таку ленточку 120К. Достаю. Відразу його також попробуємо запаять. Так, показую вам, що у нас вийшло. Ось можемо бачити, отак от ми встановили резистори. Ну, це ще не всі. Тож далі продовжуємо робити монтаж. Буду все показувати, як я це роблю.
Ось так, друзі, у нас вийшло. Я рахую, що все вийшло у нас нормально. Зараз підпаяю цей динамік, підклею. Так, з однією стороною ми все зробили, все в нас вдалося. Отака от пайка, такий монтаж получився. Я рахую, що доволі непогано, навіть класно. Далі приступаємо до тильної сторони і будемо паяти світлодіоди.
Ось і все. Ось і закінчили монтаж. Зараз зачищаємо залишки каніфолі і будемо тестувати. Тож, буду прискорювати, щоб не затягувати це і так довге відео. Так, дивіться, друзі, який в мене монтаж получився. Взагалі-то я впевнений, якщо ви самі зможете спаяти оцю от платку на SMD деталях, і у вас хватить терпіння це зробити, отак як у мене, то вже можна сказати, що ви навчилися паяти SMD деталі. Тобто тут дуже багато різних запчастин, і контролер, і резистори, і конденсатори, і безліч, безліч світлодіодів. Якщо ви це так само змонтуєте, все. Можна сказати, що екзамени по паянню ви здали. І будете вміти замінювати в якихось там блоках живлення. Тому що, я ж кажу, зараз все на SMD деталях. І замість того, щоб паяти просто на макетній платі, я рахую, що краще всього зробити отаку от світодіодну спектральний аналізатор. До речі, я ще не знаю, чи він працює, чи ні, але я думаю, що ми все правильно зробили. Зараз будемо тестити, я все буду показувати. Так, зараз трошки ще протрем і все. Я думаю, що все вже в нас готово. Так, буду підключати. В комплекті в нас йде ось такий от кабель. Хочу вам показати. Значить, цей кінець ми підключаємо сюди. Він буде живити 5 вольтами наші світодіоди. Потім на іншому кінці маємо отакий от, значить, аудіо AUX, ну, типа аудіокабель і USB. Значить, це йде в нас живлення 5 вольт. Я от підключу його до колоночки. У мене, на жаль, немає навушників вихід. А інший кінець підключу до комп'ютера на наушники. Все. І тут я зараз ввімкну. Так, давайте перевернемо, подивимося, що у нас тут відбудеться, якщо я дам. Ага, так, це вже хороший, хороший знак.
Так, друзі, як бачите, в нас все запрацювало, все моргає, все світиться дуже яскраво. Вживу це виглядає набагато краще, ніж на камеру, тому що камера не передає цих кольорів. Дуже яскравий аналізатор, цей от спектральний аналізатор. Я дуже задоволений, що я його придбав, зібрав разом з вами. Ви все бачили, як я це робив. Я рахую, що нам це додавить скіла по електроніці, ми зможемо свобідно паяти, випаювати ці SMD деталі, нічого складного в цьому немає, потрібно тренуватися. Всім дякую, що переглянули це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде дуже багато різних відео по оглядам електроніки, будемо паяти, будемо, значить, електро, вело, бензо, мото, транспорт будемо тестувати. Тож, всім гарного дня, всім до побачення, до нових зустрічей!